Цього тижня виникне бажання ухвалювати безповоротні, радикальні рішення. Імовірно, виникне необхідність досліджувати питання користування спільним капіталом, розподілу прибутку, акціонування, актуалізуються проблеми оподаткування, боргових зобов'язань, а також аліментів і спадку. Хороший період для удосконалення виробництва, впровадження нових методик. Можливе отримання неприємних відомостей, що особливо стосуються ваших родичів або приятелів. Ви схильні затверджувати панування своїх ідей та інтересів. На вас чекає динамічне затвердження своїх ідей і планів. Хороший час для конструктивного обговорення, корисних суперечок. Максимум спілкування, можливі успішні ділові поїздки і контакти. Ефективність ваших зусиль висока. Період сприятливий для підписання контрактів, важливих документів, вироблення ділової стратегії. Ваші ініціативи будуть оцінені гідно. Цього тижня зайвий оптимізм і фінансова екстравагантність, готовність багато чого прийняти на віру можуть підвести вас. Проявляються відмінності в освітньому рівні і світоглядних позиціях між вами і тими, з ким вам доводиться працювати. Ваші упередження і деякі забобони можуть зашкодити ухвалити вам правильне рішення, побачити перспективи або налагодити довгострокову співпрацю. Фінансові і ділові очікування не виправдаються. Реалізація проєктів може опинитися невиправдано дорогою. Остерігайтеся давати необачні обіцянки. Спокій і емоційна стійкість на цьому тижні допоможуть вам вирішити багато справ, хоча істотного впливу на ділову сферу цей період не надає. Прислухайтеся до порад жінок, співробітниць і родичок. Їхні справи можуть на якийсь час відволікти, але це вас не обтяжить. Вдало складаються ділові відносини з жінками, інші ділові контакти, короткі поїздки і рішення питань з нерухомістю. Добре приймати в гостях потрібних людей.
Свобода найближчим часом потрібна на роботі. Ви не зможете вписуватися в рамки, виносити повчень начальників. При цьому ви можете проявити в професії винахідливість, виступити, наприклад, з раціоналізаторською пропозицією. Це буде сприйнято позитивно, можуть зав'язатися дружні відносини з начальством або товаришами по службі. Але в той самий час може бути несподіване звільнення, наприклад, підпадання під скорочення. Події цього тижня можуть погано відобразитися на вашому здоров'ї. Можливі несподівані хвороби, які не діагностуються. Цей дуже вдалий час дає можливість змінити домашні умови на краще. Можливий переїзд, отримання квартири, покупка будинку або дачної ділянки, нових меблів і усіляких предметів комфорту, ремонт квартири тощо. У будинку достаток, яким ви пишаєтеся, вважаючи, що у вас все краще, дружина і діти також. А ви вдома всіма улюблені і поважані. Можливий дефіцит матеріальних благ компенсується прагненням розповсюдити свій незаперечний авторитет на домашніх. Ви будете схильні потурати своїм примхам і в гонитві за надмірними задоволеннями забути про роботу або свої обов'язки. Ви відчуваєте нестачу працьовитості і екстравагантні пориви, марнотратство. Все це може призвести до збитків, хоч і неістотних. Ви потребуєте захоплення і вимагаєте до себе максимум уваги. Невиконання обіцянок впливає на популярність і відношення начальства. Можливі виробничі сварки, непорозуміння, особливо з партнерами і співробітниками протилежної статі. Виконання планів краще відкласти. Високопоставлені особи, світські персони можуть визнати вас позбавленим смаку і вульгарним, тому не варто шукати їхнього заступництва. Тиждень цей в позитивному плані творчої роботи. Хобі і діти вимагають пильної уваги. Творчий успіх тільки за наявності системи. Діти захоплюються тим самим, чим їхні батьки. Можливі різкі повороти у відносинах з дітьми. Рушаться любовні стосунки, а натомість виникають нові, але й ті, та інші можуть бути дивними. А можуть повернутися колишні кохані або коханці, але відносини стануть іншими. Вас чекають великі виграші в лотерею або спортлото, але за розробленою самою людиною системою. У негативному плані нескінченні розриви і руйнування в коханні.
На вас чекає хаос на роботі, у відносинах з товаришами по службі, а при звільненні з роботи може початися цикл поневірянь у пошуках роботи. Якщо ви маєте медичну професію, може проявитися незвичайна інтуїція в діагностиці або цілительські здібності в лікуванні хворих. Усвідомлення високого обов'язку і самопожертвування можуть примусити людину узяти на себе важкі, але малооплачувані обов'язки. Також ви можете зіткнутися в професії з нечесністю і лукавством товаришів по службі або невдячних хворих. Можуть виникнути дивні хвороби. Постарайтеся правильно розставити пріоритети. В першу половину тижня ви будете відчувати, що маєте право втручатися в хід подій і з задоволенням проявити лідерські якості в складних ситуаціях. Буде краще, якщо ваша активність не розсіється і ви подбаєте про довготривалі перспективи як для себе, так і для колективу. Друга половина тижня поставить більш серйозні питання, вирішення яких може істотно змінити ваш соціальний статус. Можливий творчий сплеск, успіх в торгівлі, бізнесі, спекулятивній діяльності, вдалі фінансові операції, заповзятливість. Успіхи в публічних виступах, на сцені, у викладанні. Ви яскраві і привабливі, помітні для протилежної статі. У коханні суцільні успіхи, в цей час можна почати багато хороших справ. Творчі починання перспективні, можливе розпилювання енергії на пристрасті, любовні пригоди і задоволення. Може зав'язатися божевільна любов. На вихідних виникнуть складнощі у відносинах з дітьми. Цього тижня ваші енергія і рішучість направлені на конструктивне рішення багатьох задач. Здатність динамічного планування, координації дій і заповзятливість у спілкуванні з колегами і діловими партнерами допоможуть вам. Ваші ініціативи будуть оцінені гідно. Хороший час для переговорів, обговорення подальшої стратегії роботи. Максимум контактів, можливі вдалі ділові поїздки. Період сприятливий для підписання недовгострокових контрактів.